Хух. Вітаю вас.
Вітаю.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Я с России.
А місто яке?
Сейчас, по крайней мере, в Грозном нахожусь.
В Грозному?
Да.
Нічого собі, що ж вас туди занесло? В Ічкерію?
Блин, ну я там родился, я там живу.
Угу. Ні, ну, все добре. І на які теми розмовляєте?
Как? Как? Да размовляю, блин, по разной теме, блин. Можно поговорить по-человечьи, можно, блин, просто, блин, отключиться, да и дальше пойти.
Можна.
Разные люди, блин, по-разному общаются, понимаешь?
Угу.
И некоторые ругаться начинают сразу, блин.
Дійсно, чого?
Не знаю, блин.
Ну.
С чего, блин? Типа я
Да.
Ну и чё, блин, а чё тут такого, блин?
Як що такого?
Ну тут
На Україну напали, бомбите людей українських.
я чё тебе бомблю?
Да.
Вот и я именно лично, блин.
Да.
Тебе чё плохого?
За твої гроші, за твої податки робиться зброя, йдуть війська.
Иди.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Что ты?
А що я?
Что молчишь? Включился и молчишь. Для чего включался в чат-рулетку?
Ну так от, так от, так от получилось. Нічого не вдієш.
Молчать и смотреть, да?
Так, і слухати.
И слухать. <laughs> И откуда будете, если не секрет?
Україна, Київ.
Который вы не тот, который слухает. Если вы начнете говорить, вас уже не остановит. А так-то да, вы молчите.
Ну, життя покаже.
Поначалу вы молчите, а как заговорите, <laughs> вас уже не остановит.
І таке буває, і таке буває. Не буду сперечатись.
И такие тоже есть, да.
Так. А ви звідки?
И как? Я с юга России, юг.
Ну, це чудове місто яке.
Ну, какое место бывает на юге России? Вот Сочи, юг России, Махачкала, Махачкала, юг России.
Так ви з Сочі? Чи з Махачкали?
Я с Хасавюрта сам, чуть севернее Махачкалы.
Хасавюрт. Угу. Я зрозумів.
Хасавюрт, да.
Добре. Про що хотіли, можливо, поговорити? Яку тему обговорити?
Ну, политика, история, скажем так, про эти темы.
Цікаво. Добре, які у вас запитання до українців є?
Да, украинцев. Вот история. Говорят, что вот ваши историки, вот как вы думаете, что Сталин и Гитлер начали Вторую мировую войну, договорившись, как они говорят, разделили Польшу, что ли, говорят. Вместе договорились, разделили Польшу. С этого началась Вторая мировая в 1938 году. Вот про это говорят.
Ні, ну,
Как вы думаете? Вот вы учились в Советском Союзе.
по-перше, дивіться, війна Друга світова почалась не в 38-му, а в 39-му.
Ага.
Да. А до того був заключений пакт Молотова-Ріббентропа. Є, тож вже в вільному доступі є таємний протокол, в якому, да, йде <clears throat> розподіл Польщі і інших держав. Да. І в 39-му році, 1 вересня, Гітлер напав на Польщу, а Радянський Союз, по-моєму, 18 вересня ввів війська в Польщу.
Раздел? Нет, 17-го.
Ну, 17-го, да.
Ну, 17 сентября.
І потім є ж відео, да, де там парад разом, Вермахт, РККА, ну це Радянська Червона Красна Армія, проводять.
Не, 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 парада, говорят, не было. Парада не было.
Як це нема? На Ютубі можна подивитись.
Ну, на Ютубе много чего можно подивиться, много чего можно.
Це ж кінохроніка, це ж радянська кінохроніка.
Там можно умершему Путину тоже подивиться, как он лежит, умер.
О, було б дуже добре, я б подивився би.
<laughs> Ну, я же говорю, там можно всякому чему подивиться.
Ні, але це правда.
Там ваш Зеленский там на пианино играет на Ютубе.
От,
Кем он играет, кто его знает. <laughs> Ну, такое тоже есть.
але це правда про те, що був парад. Це ж, ну, це архівні зйомки. Це.
Не, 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 правды в этом нет.
Ну як ні?
Ну, я не хочу верить и не буду верить.
Ну, то, що ви не хочете вірити, знаєте, ну це не означає, що цього не було. А саме цікаве, знаєте, от.
Ладно. А вот смотри, раздел Европы был совершен совсем другими державами.
Да.
Уже в 45 году разделили они Европу. В 45-м.
Ні, не Європу розділили, а розділили Німеччину на три, скажімо так, сектори.
А что разделили? Ну да.
Да, і кожен там Радянський Союз відповідав за східний, що потім вийшло ГДР.
Ну да.
Америка і Європа відповідали за західні сектори, потім вийшло ФРН.
Вам Львов отдали, вам Львов отдали.
Львів нам ніхто не віддавав.
Украину. Как не давал?
Ну так.
Сталин разве вам Львов не давал?
Львів нам не віддавав Сталін.
А кто давал?
Це територія України.
Львов был. Не, территория Украины, как это?
Що ні?
Не, Львов был в составе Советского Союза.
Отак.
Разве не так же? Вот в 1937 году был Львов у Украины. В 1937 году.
Як в 37-му навіть як, скажімо так, самостійної держави України не було, на превеликий жаль.
Не было? А, 1937.
Ні. В 1937-му Львів, звісно, був, його заснував король Данило Галицький, ну, от, ще в далекі часи.
Был Львов? Не, он был. Я не говорю, что он не Он в составе какого государства?
Львів був, а як держави не було. Він знаходився тоді під окупацією Польщі. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
А? <laughs> Значит, его освободил Сталин, да? Вот вы как-то интересно вы историю.
Ні, не звільнив. Не звільнив він його, ні.
Нет, ты же говоришь, Львов был под оккупацией Польши.
Так, був в окупації Польщі.
Значит, от оккупации Польши его в 1938 году освободил Сталин.
Ні. В 39, по-перше, в 39-му, а по-друге, ні. Сталін окупував західну частину України.
<laughs> Он под оккупацией был и под Польшей, и под Сталиным. А как только к вам попал, а в 45-м, нет, в 45-м он...
Саме так. На превеликий жаль, що в 45-му?
Ага, хорошо. Вот я же говорю, как заговорят, они не остановить.
Що в 40... Дуже цікаво, що в 45-му?
Хорошо, остановись. Остановись, как послушай чуть-чуть. Вот в 45-м году, в 45-м году Львов был освобожден и отдан Украине, да?
Що в 45-му? Угу. Угу. Ні.
45-го года он свободный.
Ні. Ні.
И как?
Ні. Ну, по-перше, не в 45-му, а в 44-му році <clears throat> викинули, скажімо, цих нацистські війська.
А, говори, говори, как? Ага.
А по-друге, Львів, Україна не звільнилась.
Ага.
Вона попала в окупацію до Радянського Союзу.
Не, я слышал, что весь Львов освобождали УПА. ОПА.
Ні, це теж не відповідає дійсності.
Какой-нибудь город освободили, да, вот эти ваши УПА, УПА.
УПА наші проводили акції, вони так, проти нацистських, так, окупантів.
Ну, а, а. Ну, какой-нибудь город, там, городишко хотя бы, что-то освобождали.
Окупантів. От, воювали вони, так, були під, скажімо так, звільнені.
Воевали, где бой дали? Где бой, где дали?
Були.
Бой.
Ну, ти ж, я ж тобі назву, наприклад, місто Кременець. Ти знаєш таке місто?
Такой Кременец, место, там они воевали, да?
Так. І там теж воювали.
С немцами.
І там з німцями, так.
Немцами.
Немцами, ты не уверенно говоришь это.
З німцями, да. З німцями воювали.
<laughs> Ты не уверен в этом.
І в свою чергу і воювали і проти цих от більшовиків, які напали на Україну.
Не, против большевиков не надо, это меня не интересует.
Теж воювали.
Против, если большевиков они воюют, это значит против моего, смотри, если они против большевиков, значит, они воюют против моего деда, против моего дяди.
А мене добре про Україну. Ну добре, ми поговорили. Угу.
Они воевали за Красную армию.
А що твій дід? Він приїхав, получається, звідки ти казав, Махачкала? Ні, не Махачкала, звідки ти, чекай? Назви.
Хасавюрт.
А, Хасавюрта, да.
Как я с немцами воевал?
А що твій дід робив на території України?
Я воевал, мои деды, мой дед, мой дядя воевали за победу, за Сталина, за Родину.
Що він робив? Значить, він такий самий окупант. А
Освобождали они Львов. Ну, ваши не освободили Львов.
чого твій дід не займався звільненням, скажімо, Хасавюрта чи Махачкали від окупації?
Ну, надо было, значит, надо было вас оставить под оккупацией Германии, да, Гитлера.
Нас? Це не ваша справа, ми б самі б справились. Чого твій дід?
УПА, УПА. <laughs>
Чого твій дід? Чого твій дід не воював за незалежність от від Дагестана?
Давай, это вы бредятину. Вы бредятину несете. Ну, ты по-русски говори, да, зачем мне это, дачи, дачи, мячи.
Чому?
Ты говоришь на русском, говори да на русском.
Чому? Чому не захищав він Дагестан від окупації російської? А хто такий імам Шаміль, ти знаєш?
Про имама Шамиля. Имам Шамиль знаю, он воевал 25 лет с русскими.
Да, хто це? Воював. Так. За що він, тихенько, за що він воював, імам Шаміль?
С вами тоже он воевал. Нет, с вами тоже он воевал. Вы же были в составе
Я кажу, за що він? За що він воював?
Нет, ты с вами воевал, это ты отрицаешь или...
Я тебе питаю, за що він воював?
Вот с украинцами тоже воевал он.
Я кажу, за що він воював?
Ну, за то, чтобы договориться потом в конце.
Про що домовитись?
Вот вы за что воюете?
Про що домовитись?
Вот вы за что воюете? Что в конце договориться воюете?
Про що домовитись? Я, знаєш, я розумію, чого ти підгорів, бо імам Шаміль, він воював за незалежність свого народу, своєї держави.
И что получил?
А ти, розумієш, твій дід, бля, получились такі от російські, які прийшли до України.
Ну, подстилка Бандера, подстилка.
Бандера?
Подстилка Бандера.
Поясни, давай, що ти знаєш за Бандеру, дуже цікаво.
<laughs> Почему я, а ты умный?
Я питаю, що ти знаєш за Бандеру?
Вот. Но пытаешься на русском спросить, ты на украинском же все время.
Я українською мовою розмовляю, звісно.
Это сельский этот язык,
Я себе в державі, я в Україні.
здесь мне толкаешь сельский язык. Ты в чат рулетке. Здесь говори, пожалуйста, на международном русском языке.
Ні.
Твой украинский международный не признан.
А хто тобі сказав, що я маю знати русский міжнародний?
Де це таке написано?
Не, я не понимаю.
Такого нема ніде написаного.
Я не понимаю. Давай переключайся, если не понимаешь.
Не розумієш? Пшол вон!
Не понимаешь? Давай, пошел.
Аул, да, пшол вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.